Всім привіт! Мене звати Мія, і сьогодні буде таке розмовне відео про аскези, про те, що це таке, як вони працюють, як за допомогою аскез можна здійснювати свої бажання і загалом змінювати своє життя. сорок днів тому назад я взяла три аскези, я відмовилася від інстаграму, залишила його тільки для того, щоб відповідати на повідомлення. Відмовилася від куріння, я курю дев'ять років, і це найдовший період, коли я не курила. І пообіцяла собі п'ятнадцять хвилин мінімум робити йожку щодня. Що таке аскеза? Це усвідомлена відмова від якоїсь некорисної звички для того, щоб вивільнити цю енергію, яка йшла на цю некорисну звичку, і перенаправити її на здійснення свого бажання. Моє життя загалом почало зводитись до того, що я шукаю задоволення. Я не живу життя, я думаю про те, щоб такого кайфовенького я буду робити наступним. Я прокидаюсь, і в мене вже в голові: так, я зараз поїм, потім я покурю сішку, потім я з'їм щось солоденьке, потім я позаліпаю в інстаграмі, покажу себе, отримую лайки. І коли це все закінчувалося, відчувала спустошення, я поверталась до сигарет, я знову курила сішку, щось там легесенько робила по роботі, але все одно поверталась до того, що мені хочеться щось швиденько, якогось екстра задоволення. В результаті я себе так виснажила, що перестала відчувати задоволення від звичайних речей, таких як зустрічі з друзями, прогулянки, музика. Мені хотілося все екстра. От просто, щоб було екстра приємно, екстра дофамінова. Ти постійно гонишся, ти в гонитві, ти не живеш життя, ти просто шукаєш, щоб такого кайфовенького поробити, щоб задовольнити оцю свою внутрішню діру, яка потребує постійно чогось дуже приємного. Як брати аскези? Я ділюсь конкретно своїм досвідом, не кажу, що він єдиний правильний, але для мене особисто це працює, тому я хочу поділитись цим з вами і, можливо, комусь це стане в нагоді. Котики какають. Як складається аскеза? В письмовому форматі ви пишете: я, ім'я, прізвище, той-то, той-то, відмовляюся від того-то, того-то, взамін буду робити те, те, те і хочу отримати те, те, те. Ставите дату і підпис. Все. В принципі, ви заключили договір з Всесвітом, що ви сорок днів не будете кушати солодке, і взамін на це ви отримаєте любов до свого тіла. Якось так. Найголовніше, що ваша аскеза має бути осмисленою. Це не має бути щось по типу я відмовляюся від Кока-Коли взамін на айфон шістнадцять Pro. Ну, типа, Як я, звісно, не пробувала, але думаю, це не так працює. І це не про якусь е, волшебну паличку, яка прийде зараз волшебник і такий: а, все, ти не кушаєш конфети, ну супер, я тоді тобі от дарую айфон, все, молодець. Ну, якби це так працювало, я думаю, ми б уже всі тут мали по тридцять пентхаусів і лексусів, і що там ще люди хочуть в цьому житті матеріального. На мою думку, краще бажати якихось внутрішніх змін, які допоможуть вам опиратись не на зовнішні якісь штучки, щоб це зсередини йшло. Never mind, дуже багато умнічаю. О боже мой, она, она преисполнилась, я извиняюсь, блядь. Вона зробила сорок дней аскези, а вона шарила за эту жизнь. Чому я взяла аскези? Мене просто схарило, що дійсно я дуже багато курю, не отримую задоволення абсолютно ні від чого, хоча я жива, у мене є друзі, у мене є робота, у мене є все, але я не відчувала цього зсередини, тому, в принципі, заключила цей договір для того, щоб отримати ось цю внутрішню енергію, повернути її на себе, а не на зовнішні якісь пошуки чогось, блядь, extra feelings. Залучити кохання до себе, любов, тому що я насправді дуже, як і більшість з нас, самокритична. Я думаю, життя не має бути таким, що ти постійно себе гнобиш і тільки тому щось робиш. Набагато прикольніше і класніше робити речі через любов до себе. Боже, знову умнічаю, вибачте. Перші десять днів були самі найскладніші. Ну, тобто, перші три-чотири дні я ще така, типу, на мотивації, така, типу, все nice, все, я щас покорю весь світ. Е, Йошку я, в принципі, і так люблю, е, але складно було інтегрувати її щодня, тому що то я забувала, то ще щось, і доводилось робити в останній момент, але п'ятнадцять хвилин завжди, завжди можна знайти п'ятнадцять хвилин, щоб поробити йогу. Тому не пишіть собі в аскезах годину медитувати. Ну, <laughs> я розумію, в мене теж є цей максималізм, типу, якщо щось роблю, то вже, ну, high level, ну, максимум три тисячі, щоб уже іменно газануть, так газануть. Але м-м-м, не треба, це не працює, це вам шкодить, краще починати з п'ятнадцяти хвилин і точно зробити, ніж годину і не зробити, або зробити і ненавидіти те, що ви робите. Краще маленькі штучки робити і отримувати задоволення, ніж робити якісь огромні такі кроки, розривати собі всі зв'язки, але ж, ну, я крок, зробив крок на тридцять кілометрів. No, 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 не треба цей максималізм. По чуть-чуть, помаленьку, і как-то там туда-сюда, ну, все буде хорошо. І що можу сказати? Від Інстаграму я вже відмовлялася влітку, і це був двадцять один день, і якось мені було легесенько. В цей раз мені було прям дуже складно, у мене все, у мене думки, ну, якби я повернулася і зараз виставила би фоточку, мій би краш написав мені: о боже, я тебе все життя любив, ти така нереальна. От, от він не писав до цього absolutely ніколи, а от саме зараз він би щось написав. І навіть якби він написав, от ш-, в твоєму житті конкретно, що б від цього змінилося? М-м?
Правильно, нічого. Нічого. Ти отримуєш цей дофамінчик. О, да! Боже, я комусь потрібна. Він мені, звісно, нахуй не потрібен, але я йому потрібна. І це так приємно. Ну, come on, це вже, ну, не робоча схемка. Ну, типу, ми так робили, і куди нас привело це? К тому, що ми на сорок днів відмовляємося від всього і записуємо YouTube. Ем... І записуємо YouTube. Ні, в принципі, непогано. Я дякую всім моїм невдалим крашам за те, що насправді вони мене привели от сюди. Да, да, вони мене привели. Ну, вони є частиною того, що привело мене от зараз сюди. Дякую вам, мальчики. Ви супер. <laughs> Самий пік пішов на десятий день. Я почала відчувати ось ту всю пустоту, яка в мені була всередині, яку я закурювала, задивлювалася інстаграмом. А, і от вона така, типу, тьоть, привіт, а що-то буде, типа, какой-то прикольчик тут, може, що-то закинеш, якусь сигареточку, чи може какой-то рилс? Нічого не давала я цій пустоті і просто дивилась на неї, вона дивилась на мене, і ми такі, типу, я щас буду плакати. Вона така, давай. І я така, мені настільки нічого не хотілося робити. Я думаю, боже, все життя, от все. Надо було не, ну, не видумувати, курити собі, сидіти в інстаграмі, що я собі придумала, на що я це придумала. Ну, типу, чому я постійно щось вигадую, чому я просто не можу жити життя і кайфувати від нього. Отака ловушка мозку. Але поспілкувавшись з славнозвісним чатом джі пі ті, він мені сказав, що excuse me, але так і має бути. Коли ти благополучно закурювала щось десятью-п'ятнадцятью сигаретами в день, в тебе екранний час тридцять тисяч років в секунду. <laughs> Що ти хотіла? Перестраждай, перечекаю цей дощ, перечекаю цю зливу. І в тебе звільниться місце для прикольних речей. Я така, ну, сука, якщо ти мене обмануєш, якщо ти мені пиздюнькаєш. Чат джі пі ті не соврав. Дійсно, три чи чотири дні пройшло, і в мені з'явилася купа сил, купа енергії. Я така думаю, якщо я вже, типу, не курю, треба використовувати цей момент, щоб почати бігати. Це кайф. Я можу сказати, що це кайф. Я дійсно прокидалась, тому що я хотіла цього. Не тому, що мені треба піти бігати, щоб запостити в Інстаграм, що я побігала. Ну, звісно, я зараз запостила, що я побігала. <laughs> Під час цих аскез в мене почали надходити ідеї. Стосовно свого портфоліо, я не тільки жартую жарти і знімаю YouTube, я ще графічна дизайнерка, і мені почали приходити ідеї стосовно того, що можна зробити зі своїм портфоліо, стосовно контенту, який я знімаю в TikTok. Звільнилась купа місця для якихось прикольних речей, які мені дійсно щиро хотілося робити. Бо організм такий, окей, не даєш швидкий дофамін, будемо щось інше придумувати. Я перенаправила цю енергію в якісь прикольні речі, я почала Що я почала? А, я почала читати. <laughs> Почекайте, я почала читати. Я людина, яка ненавидить читати. Не те, що ненавиджу, я просто не люблю читати. Мене якось з дитинства не привчили до цього. У мене ей ді ейч ді, мені дуже, дуже складно читати, мої думки постійно кудись відлітають. Були пару книжок, які я проковтнула, вони мені прям дуже подобалися, але в основному мені прям дуже складно ус-, усі-, усидіти. І я вирішила, блін, я просто буду брати книжки не ті, які типу модні, і всі такі, типу, о, така класна книжка, так сподобалась, такий deep shit. Я просто зайду і куплю ту, яка мені сподобається по опису. Да, вона дебільна, сюжет, який не має взагалі ніякого deep shit, але я хочу це почитати. І я почала робити так, я почала читати, я така, блін, а читати це кльово, читати це прикольно. Я не випендрювалась, у мене от взагалі вже спала мані-, моя маніакальна фаза, в якій я взагалі задумувала робити цей відос, і сьогодні я була насправді цілий день в бреду, що не відміняє факт того, що ас-, можна брати хоч тисячу аскез, але це внутрішня робота, і аскези допомагають просто тримати тебе в цій, ем, як це називається? Дисципліні, дисципліні, дисципліні. Ненавиджу її, сука. Але дисципліна — це свобода, друзі. Ну, дійсно, це правда. Е, конечно, вайб, е, флекс — це офігенно, але тільки з дисципліною ти розумієш, що ти не якась тряпка, яка подув вітерочок і тебе знесло, а ти, ну, міцно тримаєшся на цій землі. Я можу, по-перше, стримати слово собі, а це додає офігенну впевненість, тому що, по суті, самовпевненість — це що? Це коли ти дав собі обіцянку і витримав. І наступний раз ти знаєш, що ти себе не підведеш. А якщо ти пообіцяв собі, потім хуй забив, тому що В-, Вася тебе покликав, е, бухать, <laughs> просто тип-, типовий мій вечір. <laughs> І аскези, вони допомагають тобі. Вони створюють такі умови короткочасні. Я не впевнена, що я б змогла кинути палити, якби не ці сорок днів. І перші дні я собі казала, боже, а-, аскеза закінчиться, я просто візьму сигарету, я отак от її отак от закручу, я отак от буду її курити. сорок днів пройшло, не можу сказати, що у мене є таке бажання. Зараз, принаймні. Але, знову ж таки, я не кажу собі, що всьо, я назавжди кинула палити, я назавжди буду робити йогу кожен день. Ніколи не кажи завжди, тому що саме ці максималістичні штуки, медитація по годині, я ніколи не буду палити, вони створюють цю напругу, тому що життя, воно не константне. Хм, як каже моя подружка, Психологиня Юлічка Гайдай. Юлічка. Життя, воно не константне. І коли ти створюєш собі такі ж-, жорсткі обмеження довжиною в тридцять років, то, звісно, твій мозок почне супротивитись цьому і шукати відмазки, чому це неможливо. Коротше, якщо ви переживаєте якийсь складний період, ви відчуваєте, що ви потребуєте змін, ви відчуваєте, що ви потребуєте дисципліни, я раджу вам взяти аскезу. А це може бути не сорок днів, може бути двадцять один день, може бути два тижні. Е, as you wish. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку аскезу ви хотіли би взяти, що б ви хотіли отримати взамін. І загалом, чи вірите ви в те, що завдяки аскезі можна отримати бажання? От як це так? Блін, сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік змінить нас всіх в кращу сторону, тому що ту тенденцію, яку я бачу, те, як люди змінюються в моєму оточенні, це дуже-дуже-дуже тішить. Все більше спадає ось цього якогось наносного, і люди більше йдуть вглиб себе, л-, починають любити себе. А ну, а якщо ти почнеш любити себе, то ти почнеш любити всіх навколо. Дякую вам, що були зі мною на моєму YouTube-каналі. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока!